Спочатку погратися.
О, привіт.
Так, привіт. Всім привіт.
Привіт.
Всім привіт. PetNarada в ефірі. Втік твій кіт вже?
Втік щойно, як тільки ти увімкнула запис, він втік.
А, не вс-
Сидів в мене тут на колінах. Я зараз намаг... нам, е, спробую ще його прикликати сюди за допомогою ось цієї іграшки, щоб PetNarada була справжнісінькою.
О. Всі в зборі.
І так це всі в зборі. Так, Стівен? Так.
Красунчик. Так, наші тваринки нас, нас надихають на продовження.
Чекай.
Сьогодні ми будемо говорити про е, актуальну, як завжди, ми, ми вибираємо самі актуальні теми і для вчителів, і для батьків, і для наших учнів, для наших саме. А можливо, ще комусь сподобається наша тема. Тому сьогодні будемо говорити про що, Люба?
Сьогодні будемо говорити про е, особливості викладання мов, так, англійської.
А це все тому, що, це все тому, що ми забули е, представити, що я вчитель англійської мови. Мене звуть Ольга, і в мене е, досвід роботи тридцять років.
А мене звати Любов, і я вчитель української мови, і також в мене досвід роботи, ну, не тридцять років, а майже тридцять років, а двадцять дев'ять.
Супер! Тобто ми маємо абсолютну компетентність в тому, що ми говоримо, повірте. Можна навіть не перепитувати, скільки років ми працюємо. Отже, про викладання мов і про вивчення мов, і, і про те, і про інше.
Ну от, знаєш, до тебе перше запитання, тому що я ось ніяк не, не наважуся розпочати в черговий раз вивчення англійської мови.
Що?
У мене були ці спроби після університету, я відвідувала курси один раз, потім другий раз. І з тої чи іншої причини я припиняла вивчення мов. Так? Спершу це було пов'язане з тим, що воно ніяк не лягало в мій графік. Друга моя спроба, ну така відносно нещодавно, можливо, там років тринадцять тому, мені дуже подобались викладачі, дуже подобався формат курсів. Перший семестр, два семестри я відходила, а на другому семестрі а, кинула, тому що мені не сподобалось викладання. Поміняли викладацький склад, ось, і мені це не заходило. А, і якось не було зовнішньої мотивації. Я, ну, не розуміла, навіщо я ходжу. Перший рік я ходила, бо мені дуже подобалось, так, на інтересі, на оцій емоційній складовій, нібито і мотивації такої серйозної не було. А далі інтерес, емоційна складова зникли, а мотивації так і не з'явилося. І я зараз думаю про те, що ну, бути в нашому, жити в нашому світі без англійської мови, ну, це дуже сильно себе обмежувати.
З чого ти би, ну, рекомендувала мені розпочати? Що важливо тут враховувати?
Я почну трошки здалеку, тому що я пам'ятаю, коли я починала тільки працювати, я е, зазвичай працювала з маленькими дітьми. І їх мотивувати англійською мовою розмовляти було взагалі нереально. Я пам'ятаю, у мене була така дівчинка Діана, можливо, вона мене колись побачить, вона вже дуже-дуже доросла дівчинка, і в неї з англійською все класно, але вона мені казала, їй було три роки, і батьки вже захотіли, щоб вона вивчала мову. Але вона мені казала, навіщо мені та англійська мова? Мене і так всі розуміють. Мені, я, всі знають, що я хочу, намастіть мені бутерброд і покладіть ковбасу таку, а не іншу. Вона мені в три роки прямо це сказала, впершись руками. І що я мусила зробити? Я достала свою monkey, в мене була така помічниця, і вона в мене сиділа така puppy на, на долонці. Я кажу, я все розуміла, в мене monkey, яка прийшла з тобою погратися, і вона розмовляє тільки англійською, і вона дуже хоче з тобою подружитися і погратися. Тому, будь ласочка, давай спробуємо з нею договоритись. І ця monkey пригала від щастя, тому що вона, вона так і м, вирішила все ж таки, да, добре, давайте, давайте з вашою мавпою я буду знайомитись і спілкуватись. От, з дітьми можна це робити граючись, да? Зараз можна їх мотивувати е, тим, що можна багато комп'ютерних ігр вимкнути, які працюють тільки англійською мовою, і, ну, і мультики, і відео, зрозуміло. З дорослими було все завжди незрозуміло, поки не почалася е, війна і до нас не стали так багато іноземців приїздити. Наприклад, я живу в Ірпіні, в Бучі, і зараз, особливо в Буча, це взагалі просто майже кожен день якісь делегації з іноземцями. І да, ми не спілкуємося з ними, але хоча б я тепер можу привести приклад. Дивіться, скільки до нас людей приїздить. І ті ж самі волонтери з усього світу їдуть в Україну. І тепер можна вже якось їм пояснити, що сказати людині I don't speak English, коли вона йде на вулиці, ну це просто соромно і незручно. Да? А, раніше...
Оля,
Так.
одну секунду, вибач, що перебиваю. Пробач, будь ласка, у мене тут кіт е, портить картину. Я маю...
Отже, і, і ще один приклад, коли е, треба замотивувати вчити англійську дорослих. Е, я їм зазвичай наводжу приклад, е, уявіть, що ви заблукали в аеропорту і ваш літак вже збирається відлітати, а ви не знаєте, на який гейт вам попасти. І тоді вам обов'язково треба пояснити і з'ясувати інформацію, але вона теж подається тільки англійською мовою. Люди одразу уявляють це, якось трошки відчувають дискомфорт. Я кажу, радійте, тому що це тільки в уяві, тобто давайте підготуємось до цього. І вже тоді налаштовуються люди на навчання. Звичайно, що воно відбувається по-різному в дітей і в інших, і в дорослих, але ж все ж таки є і багато схожих моментів. Про що, про що?
Я хочу В місці зупинити, так, а, ну, а, бо а, хочу деяких уточнень. І так зараз, ну, а, я почула про те, що а, важливу роль відіграє мотивація, і я тут так само, як вчитель, як філолог, так, а, так само підтверджую, це дуже і дуже важливо. Лише додам, що мотивація може бути зовнішня і внутрішня.
Мгм.
І а, є, вона може відрізнятися для людей різного віку. Для маленьких дітей, е, ну, мотивації взагалі немає, так, тут лише через е, гру, через інтерес. Вони ще не знають, що таке мотивація. Ти правильно сказала, навіщо мені вчити цю мову, мене і так всі розуміють. Е, Далі до нас звертаються школярі, у них, як правило, мотивація – це там наздогнати програму.
Ну,
Ну, зараз це більш ширше звучить, точніше, ширше звучить, за кордон, поїздки, туристичні подорожі, так, але все одно це якісь зовнішні стимули, які впираються в оцінки, в оцінювання, і старшокласники – це ен ем те, нібито більше зовнішньої мотивації, і вона, до речі, може бути, ну, як ініційована батьками навіть, правда, більшою мірою, ніж дітьми.
мгм. Ну так, зазвичай це їм потрібно.
І дорослі, і дорослі, а, і дорослі, і мені прям, знаєш, там, ну, дивно трохи це чути, коли ти кажеш, що ти маєш мотивувати ще й дорослих людей, бо в моїй картинці, так, чи в моєму досвіді, до мене вже приходять а, люди замотивовані. Вони розуміють, навіщо їм потрібно вчити, ну, в моєму випадку українську. Це громадянство українське, це формування української ідентичності, це вільне володіння, а, бо, ну, навколо таке середовище. Це навчання в, десь в навчальній програмі, ну, припустімо, з психології, де а, так колегіальний простір, він такий україномовний. Ось, тобто люди, в принципі, дорослі замотивовані більшою мірою, ніж школярі, і тим паче, ніж малюки. Малюки – це ігри, інтерес. Я, знаєш, слухала тебе і прям іграшку дістала, мені так само захотілося. Ну, у мене тут не манки, мабуть, левчик, але це класна така штука. А як тобі здається, а, от е, ті штуки, які ти використовуєш з малюками, там, так, іграшки, вони, ну, якось починають працювати в уроках з дорослими?
А, ну, ти знаєш, якщо е, познайомитись, то можна пограти і в іграшки. Бувають, особливо, якщо це групові заняття, то там обов'язкова іграшка. Це м- може бути е, як- е, я- якась кидалка, яку можна тримати на руці і представлятися, наприклад, знайомитись, дружитись. Всі дорослі, ті ж самі діти, вони так само люблять грати. Це абсолютно реально, абсолютно очевидно. І так само для всіх в мене, і для дітей, і для школярів, і для дорослих є о, особливий лайфхак, як почати вчити англійську мову, навіть якщо вони не замотивовані, наприклад, да, і вони або, або їм ще треба якось ще пояснювати, що це треба робити. Перше, що я всіх абсолютно прошу, всіх батьків, всіх е, учнів е, будь-якого віку занурюватись в мовне середовище.
Я пам'ятаю час, коли в нас не було інтернету, я поїхала в Англію, щоб зануритись в мовне середовище, заплатила за це величезну купу грошей, щоб не чути російської, української мови взагалі, і просто е, відчувати навколо тільки англомовних людей. А зараз це зробити можна набагато дешевше, тому що ми маємо багато всяких е, ресурсів, на яких ми можемо послухати англійську мову. Ми можемо ввімкнути фільм і дивитися, і, і супроводжувати це візуальним рядом, так само мультики. Да? Е, і це може бути просто якісь аудіо, це може бути новини, радіо і так далі. Якщо людина, да, одну хвилиночку, вибачте, якщо, якщо людина буде слухати це хоча б десять хвилин, не вникаючи навіть в мову, а просто розвиваючи звичку чути англійську мову, вона адаптується до цього і їй буде легше сприймати потім англійську мову, тому що на початку це просто якийсь білий шум, який дратує, і людей потім починає відхиляти, і вони кажуть, о, ні-ні-ні, це так складно, і вже мусиш вмикати мотивацію, бо дуже багато людей просто кажуть, ні, ну це капець як складно, це не моє, або ще щось. Так.
Угу. Відгукнутися про те, що і правда, так само використовую дуже багато ігор на своїх уроках чи якихось клубних заняттях, групових, тому що це завжди такий, знаєш, правильний спосіб чи ефективний спосіб підняти рівень енергії. Ну, спротив може бути в будь-кого. Людина може його усвідомлювати, може не усвідомлювати, може приходити в різному стані. Енергії немає, сили немає, стомлений. А гра завжди підіймає цю енергію. Я бачу, як дорослі люди починають посміхатися, вони починають сміятися так, як діти, їм стає легко, прикольно, і це такий е, безпрограшний, правда, спосіб якось е, повернути чи підняти е, рівень енергії на уроці. І, ну, якщо групові заняття, правда, знаєш, я звертаю увагу, коли падає вже так само інтерес, починають там чи засинати, чи ще щось, щось таке покидатися, тому що всі вправи, ну, я вже казала, накидання, накидання, м'ячики, м'які іграшки, навіть зім'ятий папір, вони гарно концентрують увагу, так? І повертають до цього моменту. Потрібно сконцентрувати увагу, давайте покидаємося. Так, тепер ось про слухання. І так само погоджуся з власного досвіду. Знаєш, я взагалі не аудіал, це не мій канал. Якщо мені поставити зараз щось англійською мовою, боже мій, це в мене буде просто якась абракадабра в голові, ще й в певному темпі, мені треба це все розчленувати хоча б на слова. І тоді я щось зрозумію. Ну це ж нереально, от людина говорить в своєму темпі, так? А, а, а в мене тут така когнітивна робота відбувається. Зрозуміти цю людину, почленувати цю фразу на слова і їх зрозуміти. А там ще можуть бути особливості. І класна штука, правда, класна, коли я просто буду звикати, слухаючи цю мову.
Просто звикати.
Так. І, і ти можеш не переживати, що ти щось не зрозуміла, тому що взагалі треба просто фонематичний слух розвинути. І для цього потрібно зануритись в мовне середовище, яке ми тепер маємо просто в YouTube-каналі. Е, Ти слухаєш і займаєшся, робиш свою гімнастику, робиш е, якісь хатні справи, е, і просто фоново звучить е, мова, яку не треба навіть е, аналізувати. О, я це не зрозуміла, що це за слово, що це за фраза. Е, Поступово за декілька місяців постійного слухання в- ти будеш вже чути окремі фрази, окремі слова і почнеш їх розуміти. Я тобі сто відсотків гарантую.
Ну, так, так. І я от хочу лише додати, щоб, ну, щоб це відбулося, правда, щоб це відбулося, щоб за кілька місяців я вже розуміла, це має стати моєю рутиною, має стати щоденною звичкою.
Абсолютно.
А от в цьому є ще так само велика складність, бо, знаєш, я можу собі напланувати, за півроку я говорю, чи розумію англійську мову.
Так,
І це, знаєш, якийсь непідйомний пласт, який мені потрібно буде, я не знаю, обробити, такий лінгвістичний пласт. І я можу цього не витримати. Це буде багато спротиву, ну, типу, блін, поставила собі задачу нереальну сама, так? Опинилася в кризі і взагалі тоді відсунула. І тоді я хочу лише, ну, сказати чи звернутися до наших слухачів, що це може бути, ну, я не знаю, ну, двоххвилинна активність, дві-три хвилини, п'ять, це вже взагалі буде круто. Я пам'ятаю, що ми, деякі викладачі з психології, ділилися досвідом, встановили Duolingo. І з чоловіком тренерка заклалася, він в З С У, а вона, ну, в Києві. І за два з половиною роки вони, ну, тримаються в цій системі. Вона німецьку вчить, він англійську. Всього по, по дві хвилинки.
супер.
Хай це буде для початку так. Сьогодні дві хвилинки, завтра три, післязавтра фільм подивилася, там якусь пісню вивчила або вірш прочитала. Так? Можна ж з цього починати. Просто це має стати звичкою, а потім вправи додати, так?
Абсолютно. А ще класний лайфхак для людей, в яких є діти. Ви можете двох зайців ловити, ви можете включити мультик англійською мовою, і ваша дитина подивиться цей мультик, е, а ви його паралельно послухаєте. Якщо ж дитина не хоче англійською мовою слухати, і так буває, тому що мультики в перекладі є, і вони чудово звучать, е, то ви говорите, що вам потрібно це послухати, тому що ви вивчаєте англійську мову, а ти, будь ласка, поки пограйся, ти навіть почекай, почекай, у мене десять хвилин серія, я її подивлюся, послухаю, і е, тебе, до- е, а потім тобі увімкну тією мовою, якою тобі подобається. І ви будете просто е, слухати самостійно, розвивати той самий фонематичний слух, і дитина, займаючись своїми справами, вона теж адаптується до мови. І в неї вже не буде того супротиву, коли людина, і в мене були такі випадки, коли я починала розмовляти англійською з е, хлопчиком, який наче трошки вже і вчив, і все гаразд було, але потім після великої перерви він просто злякався і каже: "Опс, я так не можу, я так не можу", тобто, тобто просто Мовний бар'єр виникає в людини. Тому адаптація е, за допомогою аудіо – це просто перше, з чого я починаю всім е, е, радити вивчати мову. Це дуже якісно.
А тут ще, знаєш, такий момент, коли ти кажеш про маму і про дитину, ну тут вже ще відновлюється емоційний зв'язок, а ще мені, знаєш, спало на думку, що це може бути прям рольова гра. Рольова гра, коли діти в певному віці вчаться, ну, здобувають досвід через рольові ігри. Тут можна запропонувати дитині: ти зараз будеш мамою, а я буду твоєю донечкою, мені треба подивитися мультик, дай мені цих десять хвилин. Ну, щось на кшталт такого. Да.
Так, теж можна. Взагалі гратися люблять всі. І от в продовження ще про, про ігри, то, що, те, що ти використовуєш, в мене дуже класна динаміка на уроці саме завдяки тому, що ми динамічно міняємо види роботи і обов'язково робимо невеличкі перерви на англомовні ігри. Якщо це очні, то тоді ми граємо в настілки різноманітні, і діти їх обожнюють. Якщо ж це онлайн, то також мовних ігор дуже багато, і це може бути і аудіо, і відео погратися, повідгадувати, порозмовляти. Тобто головна ідея – це динаміка, зміна видів роботи і постійна гра. От, так що.
Ну, я хочу, хочу лише звернути увагу, так, що от, що я ще роблю, коли у мене дев'яностохвилинний урок зі старшокласниками чи з дорослими людьми, я пропоную його розчленувати на три частини, тому що розумію, що увага не буде утримуватися так довго. Ну, наприклад, там двадцять п'ять п'ять хвилин перерва, двадцять п'ять, п'ять хвилин перерва, двадцять п'ять, п'ять хвилин перерва, це може бути прямо в прямому смислі перерва, якщо я бачу, що е, людина стомлена, а може бути, правда, е, ну, зміна діяльності, якась гра, чи якийсь діалог, чи якась розмова, але точно, ну, зміна діяльності. І ще я хочу, ну, там, повертаючись до нашого попереднього уроку, та, в залежності е, нашого діалогу, в залежності від того, який тип нервової системи в людини, деяким цей варіант, до речі, буде підходити, постійна зміна діяльності, а деяким ні. Так, тут так само треба це враховувати. Комусь часто міняти діяльність – це ок, так? А комусь це буде піднімати багато тривоги, невдоволення, роздратування, навіть злості. Тому що, ну, в когось ці процес трохи повільніший, так? Реакції нервової системи трохи повільніші, і тому це не завжди буде ефективно з усіма. Але то, що треба обов'язково робити якісь паузи для перепочинку, відновлення, це само собою.
Абсолютно зрозуміло, що ми, якщо читаємо текст, то ми з ним працюємо, і, звичайно, ми завершуємо справу до кінця, але потім ми обов'язково починаємо робити щось радикально інше, тобто книжку відкладаємо і вже робимо після закінчення вправ певних, робимо іншу, займаємося іншою діяльністю. Це очевидно. Ще один лайфхак, який я дуже раджу всім батькам, особливо, які виконують завдання вчителів у школі і ведуть е, м, словник. От з англійської мови це важливо, не знаю, з української, напевне, можна і теж про це м, погодитись. Е, Нас насправді навчали писати слово, транскрипція, переклад. І е, діти вели так словники, з мо- з моїх часів це було е, стандартна е, фішка. Але е, проблема в тому, що наш мозок не встигає робити три кроки, тобто слово, образ, переклад. Якщо він окремо, ви с- дитину поставите на стільчик і спитаєте, як буде англійською мовою, мовою те чи інше слово, він вийде е, і розповість вам слово, згадає образ оцей і потім перекладе, окремі слова переведе. А от якщо дитині треба розмовляти, е, щоб, щоб це було прям fluent English, то мозок не встигає цього робити. Тому я дуже всіх прошу, будь ласка, батьків, хоча б погодьтеся з тим, що робимо ми. Ми не ведемо словник з перекладом. Ми пишемо слово англійською мовою, ми його вивчаємо spelling, тому що в нас немає орфограм в англійській мові, ми його як пісеньку можемо співати, і малюємо малюнок, якщо це якийсь предмет, або пишемо невеличку фразу із тексту, яку- який ми зустріли, або ми вибираємо синонім, антонім, це може бути ам- омонім, щоб було цік- цікаво. Е, І е, робимо різні асоціації. Тоді дитина відчуває це слово в е, мовному якомусь е, відрізку.
В контексті. В контексті.
М?
В контексті.
Так, да, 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 в контексті, да. І, і тоді вона починає думати цим словом. Інакше думання е, з- буде українською мовою, потім буде якась, якесь намагання перекласти, і, і люди говорять, я майже все розумію або все розумію, але сказати не можу. І це саме не можу із-за того, що в нас є оцей е, ось третій крок у вигляді перекладу, який нас зазвичай з- просто заставляли виучувати. І, і тому люди не говорять.
Я, я згодна. Згодна з тобою, так. Я і сама маю такі словники, куди виписую собі слова україномовні, ну, україномовні, українські слова я собі виписую, читаючи там класику, наприклад, і все одно ж мова помінялася, та, і її склад час від часу міняється, вона оновлюється, якісь слова застарівають, які з'являються, тому я так само за те, щоб записувати, виписувати, в такий спосіб запам'ятовується.
Так?
І також підтверджу, що правда, тоді виходить у нас, ну, якби зайвий такий крок. Людина вивчає слово англійське, але не розуміє, як його використовувати. Воно нібито вирване з життя, записане, транскрипція, його переклад, і що далі з ним робити. А коли, правда, є асоціація, а асоціація, ну, вона якось проживається на своєму рівні, в кожного ж вони е, різні асоціації, виникають образне, образи, образне мислення починає працювати, і навіть тут, я думаю, що є і тілесний досвід, коли я а, пов'язую ось це слово, а, відповідно з тим, що мені там відгукується, так, у мене точно може виникати тут якась тілесна а, реакція, і саме за нею я можу слово запам'ятовувати.
Мгм.
Правда? Малюнок.
В англійській є слово Learn, фраза learn by heart, да, вивчи на пам'ять перекладається learn by heart, тобто вивчи серцем. Тобто, коли людина проживає оце слово своїм, своїм і тілесно, як ти говориш, да, і, і асоціативно, і е, в контексті, то тоді вона розуміє, як ним користуватись, тобто вона живе цим словом, цією фразою. А якщо ж його зазубрюємо, то тоді оце ми вивчили, воно в, в, в короткій пам'яті трошки побуло і випало, як тільки ми здали диктант в школі, наприклад.
Так.
Немає ніякого.
Ну так. Тут, тут ще важливо, ну, певне враження, правда? І якщо а, ця ситуація, ну, цей текст, це слово а, в реченні, воно якось нас вражає, та, у нас виникає емоційна реакція, тоді, а, правда, шанси його запам'ятати значно зростає. Ми його запам'ятовуємо, скажімо так. І тому а, от ми так поступово підійшли до такої емоційної складової, так? Без неї у вивченні мови не обійтись. Не обійтись. Я не кажу, що, знаєш, це має бути якісь сальто-мортали щоразу, та, що ми маємо тут вражати своїх учнів, вони мають бути постійно в цьому вау-ефекті, тому що це буде для нас виснажливо. Але якщо і ми самі, як викладачі, будемо, ну, ну, такими натхненними, і, буде, і, і в нашому житті буде місце для вражень, так, від мови, то ми точно будемо це передавати своїм учням, а, і точно це буде впливати на процес. А ще, ну, те, про що ти говориш, ігри, настілки, перерви, відпочинок, все це створює емоційну певну атмосферу, яка може просто поміститися в кілька слів. Мені подобається ходити до цієї вчительки. Після уроку в мене ось такий стан, у мене, я в піднесеному настрої, мені легко, мені приємно, енергія моя зросла, я натхненна. Оце чи так само не найважливіший момент у вивченні мови. І е, тоді ми можемо порекомендувати нашим е, слухачам-глядачам, щоб вони, шукаючи репетитора, вчителя, так, вони на це теж зважали, в якому стані ви йдете з уроку. Якщо ви йдете в піднесеному стані, та, точно, ну, це буде ефективно впливати.
Абсолютно вірно.
Якщо вам не подобається щось не те, ну, ми різні ж всі, ну, краще шукати іншого викладача.
Звичайно.
Знаєш, мене вчителька колись била в третьому класі, я в музичну ходила лінійкою по руках. Я просто навіть не знаю, як я музику не знала, зненавиділа. Та ще й в мене урок був о сьомій тридцять ранку, бо вчителька жила в нашому будинку.
Мгм.
Про яку тут емоційну складову? Відразу до музики, спротив дуже сильний. І правда, в мене потім виникла криза, я хотіла кидати. І залишилася тільки завдяки вчительці сольфеджіо. От я е, зараз говорю про те, що емоційна складова, вона надзвичайно е, важлива і в роботі е, з дітьми, е, Тим паче в роботі з малюками і в роботі з дорослими. Так, це те, що поєднує різні вікові категорії.
Да, у мене така прям діагностика, коли від мене людина уходить з уроку, а, ми, з- я кажу, будемо закінчувати і підсумовувати, і, і мені кажуть, що вже? Якщо я бачу, що я дивуюся, що вже кінець, о, я така розумію, о, оце, значить, в нас зійшовся меч, б- в нас буде точно співпраця плідна, тому що ми підійшли один одному, тому що справді темпераменти мають співпадати, і ми маємо м, бути комфортними один з одним, тому що а, ну, так легше взагалі, і так буде ефективніше.
Так, так. Просто
Тому якщо дитина зовсім не хоче ходити на англійську мову, то ж пошукайте якогось іншого викладача, і, можливо, е, та людина знайде підхід, який точно зачепить вашу дитину або вас самих.
не треба.
Так що не шукайте школу, шукайте вчителя. Це мій девіз завжди був е, все життя.
А ти знаєш, ну, буває таке, наприклад, що, ну, правда, батьки пропонують, кажуть, слухай, ми не будемо вже, ну, з тої чи іншої причини, давай ми пошукаємо тобі іншу викладачку, ніж Люба, бо далеко возити там. Буває таке, що до мене їздять з іншого кінця міста, а дитина каже, не тільки до неї, ну, тільки я, я буду вчитися тільки з нею. Ну, це так само про комфорт, там, що, ну, дитині зі мною добре. От такий е, момент себе прорекламувати, правда, і я і ти, ми вміємо створювати таку атмосферу. Я знаю це і по школі, так, я знаю це з приватних уроків, коли е, дітям комфортно, добре, і вони кажуть, що вже урок закінчено, так швидко пролетів урок, і мені там дуже часто батьки кажуть, ну, нашому сину подобається з вами вчитися, тому ми будемо це підтримувати, ми будемо продовжувати там, знаєш, роками працювати. Ну, це, як правило, працює з дітьми, та, поки вони вчаться в школі, з дорослими це трохи інакше, але так само емоційна складова тут ще більше важлива, так, бо доросла людина ні від кого не залежить, на відміну від дитини, так, і вона е, сама сплачує ці уроки. Тому я не закликаю е, е, наших колег робитися зручними, але звертати увагу на цей момент. Правда?
Звичайно, звичайно. Отже, е, я можу вже побажати нашим глядачам комфортних уроків, цікавого вивчення англійської мови і української мови.
Ще багато чого. Отже, підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі. Якщо ви починаєте вчити англійську мову, так, пам'ятайте, будь ласка, ну, про мотивацію, але ми будемо говорити про неї трошки пізніше, про зовнішню і про внутрішню. І пам'ятайте, що дуже добре було би ну, налаштовуватися, налаштовувати свій слуховий апарат на іншу мову. А для цього просто слухати пісні, подкасти, фільми, тексти, лекції, щоб ну, фонологічно та, звикати до іншої мови. Після того ви почнете легше її сприймати, вичленовувати слова, розуміти цілі фрази. Так? Правильно?
Так, але пісні складніше, там треба е, або ц- е, з тітрами обов'язково дивитися, тому що розтягуються слова, все інше, абсолютно згодна. Вибирайте собі будь-який е, контент е, м, на будь-яку тему, яка вам може бути корисною пізніше, ви почнете її розуміти, і просто занурюйтесь і розслаб- розслабляйтеся. І готуйтеся до того, щоб бути готовим вивчати англійську мову з вчителем.
І також пам'ятайте, що це має стати щоденною звичкою, так, щоденною звичкою.
Так.
Хай е, дві хвилини, хай три хвилини, не обов'язково година, не обов'язково тридцять хвилин, а, але щоденно. Е, чергуйте, будь ласка, навантаження в залежності від своєї зайнятості. Сьогодні дві хвилини, сьогодні послухали пісню, далі прочитали вірш, далі продивилися фільм, а іншим разом виконали вправи. Не обов'язково зразу починати з годинних занять, бо це може е, багато спротиву.
Звичайно. Так, абсолютно. А, ну, тепер можемо подякувати за увагу. Пишіть ваші питання, ми з задоволенням будемо відповідати на конкретні запити, е, які вас цікавлять. І не перемикайтесь, PetNarada буде в ефірі далі.
Па-па, до побачення.
До побачення.
Слухай, а правда,